Зараз доєднуємо Арсенія Пушкаренка до обговорення. Це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Наші вітання вам.
Да, вітаю, колеги, вітаю Україну.
Пане Арсенію, давайте проміжний підсумок підіб'ємо, що маємо на сьогодні по цим гарантіям безпеки, так, двостороннім і перспективи, на яку кількість подібних документів у нас є ще.
Ну, варто повернутися у 2014 рік, коли Російська Федерація розпочала свою, нехай і гібридну, але агресію в Україні. І зрозуміло, що Будапештський меморандум, той документ, який гарантував нам безпеку з боку ряду держав в обмін на відмову нас від ядерного озброєння, будь-якої стратегічної, тактичного, він був знехтуваний, власне, однією з країн-гарантів, це Російської Федерації. Фактично у нас утворився такий міжнародний правовий вакуум, тому що, ну, фактично другий ядерний арсенал в світі ми здали і отримали натомість окупацію нашої території. Більше того, окупацію, на яку весь світ закрив очі. І, мабуть, сьогодні в сучасній історії нема ні однієї держави, яка має такий досвід і двосторонній, і багатосторонні намагання, да, врегулювати наші військові суперечки, фактично російську агресію між нами і Росією. Тобто досвід України в врегулюванні Мінський, нормандський процес, він унікальний. Але, на жаль, ми побачили, що всі наші зусилля завершилися тим, що Росія розпочала широкомасштабне вторгнення. І, власне, навесні 2022 року президент ініціював створення міжнародної групи, яка мала напрацювати гарантію безпеки, нову архітектуру безпеки для України. Тобто розірвати цей вакуум, який учинився з 2014 року, з початку агресії Росії. І Андрій Єрмак разом з Расмуссеном, колишнім генсеком НАТО, напрацьовували, в принципі, бачення, як це може бути, і презентували наприкінці 2022 року це бачення. І ось весь 23-й рік вся команда, президент працював над тим, щоб ці напрацювання стали реальністю. І на саміті НАТО, у Вільнюському саміті НАТО влітку 23-го року ми отримали рамкові, підписали угоду з державами G7, до яких приєдналось дуже багато держав, про двосторонні безпекові гарантії. Що це таке? Це довгострокові зобов'язання наших держав-союзників, держав-партнерів про підтримку України військову, економічну, у питанні підтримки реформ, відбудови нашого шляху до Європейського Союзу та до НАТО. Тобто ці документи, і ми вже підписали з моменту початку цього року, перша угода була з Британією під час візиту тодішнього прем'єра Сунака, ми підписали 25 безпекових угод, які вже сьогодні нас посилюють на 60 мільярдів євро, нашу безпеку і нашу державу. І ці угоди будуть діяти до моменту вступу. Вони розраховані на 10 років, але ми розуміємо, що завдання за цей час вступити до ЄС і вступити до НАТО. Це дуже конкретні зобов'язання двосторонні. Головне, що в них є також і позиція про те, що у разі повторної агресії Російської Федерації невідкладно партнери повинні будуть надати нам всі можливості для захисту, для спроможностей безпекових, адже ми пам'ятаємо перші тижні, місяці, як важко нам вдавалося переконувати, надати нам зброю. Ось нещодавно фундаментальне рішення, яке наближає наші повітряні сили точно до стандартів НАТО, це F-16. Тому це фундаментальні речі, які дають відповідь на те і стають фундаментом нової безпеки, нової безпекової політики України. Ну і, звичайно, президент Володимир Зеленський анонсував найближчим часом нові безпекові угоди, тому ми очікуємо.
Слухайте, ну і ще, коли ми говоримо про двосторонні угоди, маємо і ще один документ Ukraine Compact. Що це за один і на що можемо розраховувати?
Так, дійсно, під час саміту 75-го ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні Україна підписала з 22 державами, також з Європейським Союзом, НАТО, документ, який, я би сказав, якщо рамка, яка була підписана в Вашингтоні, це був фундамент і безпекові угоди, які підписувались, то це вже стіни нашої нової архітектури безпеки. Там чітко зафіксовано, а точніше, це навіть озвучено, підкреслено президентом США Джо Байденом про те, що цей документ підтверджує, і це письмово зафіксовано, що Україна є частиною архітектури безпеки та невід'ємною складовою політики безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Для нас це було важливо. Ми на цьому наголошуємо, що війна в Україні – це війна за спільну архітектуру безпеки. Це не наша війна з Росією, це більше ніж. І це в цьому документі зафіксовано. Далі там зафіксовано і наголошено про те, що я сказав що є в безпекових угодах, але це окремо підкреслено. Це дії партнерів, невідкладні дії партнерів у випадку повторної агресії. Звичайно, це посилення реформування наших сил безпеки і оборони для того, щоб як і вся держава, так і наші збройні сили були готові до вступу в НАТО, відповідали цим стандартам. Це, звичайно, складний процес, але я скажу, що той досвід, який сьогодні є в українській армії, він сил безпеки і оборони, він корисний буде для всіх членів Альянсу також. Тобто тут двосторонній повинен, звичайно, бути рух, і це в документі передбачено. Ну і, звичайно, одна, на мою думку, з ключових точок для відновлення української економіки – це розвиток і інвестиції в український військово-промисловий комплекс. Він на сьогоднішній день динамічно розвивається. Ті розробки, які в нас є, ми одразу, тобто вони йдуть, запит на них іде з поля бою, вони одразу використовуються на полі бою, досконалюються. Я вважаю, що дійсно в цьому плані, а сьогодні світ почав переозброюватися, особливо європейський континент, шалені сьогодні інвестиції спрямовуються в найближчі роки будуть спрямовуватися саме у ВПК. Україна дійсно може стати лідером в світі по технологіям окремим в цьому напрямку. Військово-промисловий комплекс посилить і нас, і дасть можливість нам відновити нашу економіку, в тому числі на цьому напрямку. Тому, власне, цей документ, підписаний в Вашингтоні, також є одною з частин до наближення нас до військової безпекової спроможності і нашому шляху до НАТО і довгострокових конкретних зобов'язань наших союзників та партнерів.
Сподіваємось на швидке і оперативне наближення і, власне, на ці всі моменти, про які ви, пане Арсенію, щойно згадали, які підкреслили. Дякуємо. Арсеній Пушкаренко – це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Він був з нами на прямому зв'язку.